Так, сьогодні ми вже на господарстві Прогрес Агро. Ось, вам всім показати там того разу, який був компактор. І В К Т теж у нас присутній Х Т З, який працював Вадим Мельник, він його знає, цього Х Т З, компакторець. Ну що, Х Т З справується на господарстві. Це компанія, е, вся компанія Прогрес Агро, Ладичин, Тернопільська область, Трублянський район. Ось. Х Т З, він дуже такий хороший трактор, дуже хороший. Прицеп, оприскувач. Ось, це вже в більшості оприскувач такий. О, ще Т сто п'ятдесят із бочкою на підвозі води. Ось. Це вже кращий оприскувач. Нарді. Х Т З Т сто п'ятдесят, який працює на полях теж. Ось. Ну, давайте опишемо коментарі про такого оприскувача. Тоже хоро-, хороша система джі пі ес навігація, автотрек від John Deere теж. Ось. тридцять шість метрів має його ширина. Так, всім вітання. Сьогодні трошки прохолодна погода. Ось, хочу вам сказати, сьогодні ми кропимо сою. Оце поле сто дев'яносто дев'ять гектарів самохідним оприскувачем сорок дев'ять сорок John Deere. Ось, вегетація сої у нас така на сьогоднішній день. Погода, дощі, майже за цю сутку, ось, що були дуже громи, випало майже п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять міліметрів опадів. Наш Volvo і е, закачувач води. Дуже хороший. Ну, Volvo тридцятка, тут я казав, що шістдесят тонн, ну, трошки забагато перегнув, шістдесят тонн, це тридцять тонн. О, погода гарна, красива. Ну, соя така теж зараз кропиться гербіцидом. Бачимо, скільки вже вкущення. Дуже перейшла в кущення, соя гарно. Ось наш оприскувач. Зараз трошки ближче йдемо до нього. Так, сьогодні ми кропимо з паном Іваном. У настрій нього хороший, оприскувач сорок дев'ять сорок John Deere. Як вам соя? Гарна може бути, так? Супер.
Ось наш самохідний оприскувач. Вже ротація. Ось він дивиться собі. Все, G P S навігація. Вперед. Так, сьогодні агроцентр на базі, всім вітаю ще раз. Е, кропимо сою, соя пішла в кущення, гарно так вже росте, воно можу вам навіть показати. сорок дев'ять сорок, тридцять шість метрів, чотири п'ятсот. Е, ген-, генератор і перекачує на сюди. Погода гарна, трошки вже похмуро, але все одно ми працюємо в агроцентрі вже від сьомої ранку. Вольво. Я до того разу став шістдесят, тридцять, тридцять, шістдесят, шістдесят тонн. Це тридцять тоннік. Погода гарна, чудесна. Все як має бути. Трошки його можна навіть порозростати. Штангу піднімаємо. Права, ліва. Більшості газу. Ерочка. Кропимо, кропимо. І форсуночки. Права, ліва. Зайчик. Вперед, скорше, черепаха до назад. Погода чудесна, гарно працюємо все. Пан Іван. І агроном. Пан Іван і агроном. Так що чудесно все, готуємося вже до жнив, агроцентр буде в Настасові. Передавайте всім вітання і буде дуже чудесно, буде гарно.